Уявіть собі ранок у лісі, де повітря наповнене складними мелодіями пташиних голосів. Здається, це просто гармонійний хаос, але придивіться уважніше. У цих співочих серенадах ховається математика. Дослідники виявили, що птахи, як от солов'ї чи дрозди, створюють свої пісні за суворими ритмічними схемами, що нагадують побудову людських висловлювань. Вони комбінують звуки у повторюваній послідовності, використовуючи правила, схожі на ті, за якими люди будують думки. Один несподіваний поворот. Якщо змінити порядок звуків, пісня втрачає для інших птахів, ніби ми переплутали слова у реченні. У цьому прихованому світі математичних закономірностей птахи стають справжніми композиторами, створюючи симфонії, де кожна нота має значення і вагу. Це відкриття змінює наш погляд на природу. У простому співі криється складна система, здатна вражати навіть досвідчених математиків і музикантів, розкриваючи нові горизонти розуміння живої комунікації.